Тут сюдою. Та йобен бобен, перепригну якось. Ви такого, звісно, ще паркура не бачили в магазині, але в мене в багеті буває все. О, ну нормально, мені поки цього складу хватить. Вполне, мені треба тепер стілажі для нього купити і найняти, і найняти нарешті Валєрчика. Де Валєрчик? Він, він взяв ще, блін, коробку і кудись неї просто забрав. І... Алло, Валера, блін, верни мені коробку назад. Привіт, гайси, з вами Batthed, а це гра Supermarket Simulator, це вже в нас шоста серія, ми продовжуємо його проходити. Як бачите, я трошечки зробив перестановку, поміняв деякі речі місцями. Тут в мене стоять всякі оці наші чокопіки, всякі оці хлопушки наші, там ззаді ще я поставив хліб. Макарони перемістилися з рисом в цю сторону, холодильники, само собою, теж, я пам'ятаю, це все показував в минулій серії, але на всякий, на всяк випадок покажу ще раз. Тут буде мука стояти, кстати, треба синю муку закупити, подивитися взагалі, що треба закупити. Ну і саме головне, заробив нам грошей. В правому верхньому куті можете побачити, тисяча сто доларів заплатив за всі рахунки, докупив тут світла, ну коротше, зробив все, щоб ми тут не займалися ерундою, щоб зразу от розпробувати, попробувати все новеньке. І перше, що ми зробимо, це змінимо нашу назву нашого супермаркета. Далі постараємося сьогодні заробити гроші і купити нову вже ліцензію в кінці кінців і додати новий товар на полички. Можливо, навіть докупимо ще сюди невеличку малесеньку поличку. Я думав заробити гроші, щоб зробити ремонт, але насправді поки давайте будемо з цим ремонтом, ще нам є що робити. І так, перше, давайте розберемося з тим, що нам треба купити. Купити треба нам муку червону коробочку і пару коробочок синьої муки. Давайте зразу буду додавати, бо все зразу не запам'ятаю. Так, тут я підбирав кольори. Коротше, так. Нам, по-перше, потрібно купити оці от е, кейки, хай будуть одна упаковочка оцих. Вони вже кончились, наскільки я пам'ятаю. Давайте зразу їх три візьму, щоб на всяк випадок вони в нас були. Далі, далі нам потрібно взяти... О, мука голуба, якраз прекрасно, те, що нам треба. Сусу поки, я думаю, нам не потрібне. О, оці штучки. Давай, я вже і не пам'ятаю, коли їх останній раз то і купляв. А, так, три штуки теж беру. А, вже й десять вийшло. Блін, вже й десять вийшло. Мені ще треба закупитися. Мені треба ще закупитися, і мені треба, мені треба, давай зразу гляну, що мені треба. Мені треба червону муку купив, ту фігню купив. Тут я це все теж накупляв. Далі... А, чому ми, кстати, стоїмо? Мене ж всього товару так-то хватає. Можна відкривати магазинчик і хай він працює. Єдине, що отут, давайте я зразу поставлю, що каса, ой, що каса в нас закрита. От, і не будемо поки що ми нею користуватися. Хліб. Хліб можна було би докупити, і рис було б добре докупити. Сир, вроді би, як... А, сир, кстати, теж треба, і водичку треба купити. Охренеть, як багато всього нам треба зараз закупити. Так, нам треба закупити, закупити рис. Давай зразу упаковки дві куплю. А, далі нам треба закупити сир. О, нормально. Три упаковочки сиру, вода. Давай зразу два ящика, щоб наверняка. Вот. І, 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 і олії, вроді як мені вистачає, не можна купити. Все одно потім прийдеться, того лучше зараз я куплю одну упаковку такої і одну упаковку іншої, де там та оливкова наша oil, oil, коротше, olive oil, так, добрали, окей. Вроді, вроді би все, все купив, що мав купити, да?
Ну, ніби як, справді так, все, все закупив. А, молоко, молоко. Добре, що побачив. Блін, удобно я все там розставив, кстати. Дуже удобно. Тепер хоча б я бачу, що мені де треба. А, а купити я не хочу нажати тут Purchase, і хай воно нам сюди привозиться поскоріше. Так, мені треба. Оці штучки, вони, кстати, закінчуються. Що? На цукор завелика ціна. Зараз підемо глянемо. Що там в мене на цукор завелика ціна? Мені здається, була нормальна ціна. Але я не пам'ятаю, там просто багато сьогодні цінників помінялося, ну саме в цей день. Тому я не всі там, мені здається, змінив. Так, п'ять тридцять два, п'ять сімдесят, ну може, може завелика, давай буде п'ять шістдесят, я не буду більше скидати. п'ять шістдесят вполне себе, нормальна, нормальна ціна, іди купляй. Все, і не цей, не вимахуйся, якби. Так, давай сюди закинемо ці наші штучки. Е, доверху, да, доверху, бо там буде мука в мене стояти. Так що все ми робимо доверху. Так, дай, дайте пройду, дяденьки, тьотеньки. Що у нас тут таке? У нас тут водичка. Водичку було б добре теж розставити. Дивися, дивися просто. Прийшов гусак, блін, воду хляє. Так, закидаємо все це сюди. І ще в мене три бутилочки якраз сюди можна доставити. І на низ ще сюди теж там стояла в мене вода. Окей, воду всю я поставив. Давайте, давайте до смачного зразу перейдемо. Реально, давайте до смачного. Давайте візьмемо, змінимо назву магазину. Оце я хочу зробити. А то цим всім я ще вспію все це порозставляти. Менеджмент, кастоміз... А, ви вже тут є. Так, змінити. Змінити назву, супермаркет, супермаркета. Блін, інтересно, кстати, змінюється, охереть. Хоча я думав, що ми будемо там бігати і самі змінювати, але ладно, назвемо так. Я казав, що наш магазин називається Багет, він якось пишеться отако. Багует, навірно, якось отак. Багет, ну, вроді, ніби, якби так. А, розмір. Ох, ніхрена собі, що я тут можу з ним зробити. Інтересно, якщо я так щось зміню. Хм, ні, ладно, воно не дивиться просто. Давай, давай якось отак, типа на чотири, чотири. Ну, на чотири нормально. Розмір тут. Кстати, непогано, прикольно так воно. Блін, а багет точно так пишеться? Зараз я перевірю. Секундочку. Так, подивися, як воно там пишеться. Чуть-чуть не вгадав. <laughs> Чуть-чуть це, типа, пару буквочок загубив. Так, воно пишеться якось тако, багет, короче, отак, все, багетик в мене отак от буде написано. Нормально. Так, що я там казав? По розміру щось ми тут погралися, да, на чотири, чотири двадцять п'ять якби попасти. Короче, чотири двадцять вісім нормально, розмір шість ідеально вписується. Колір тексту. Колір тексту я пропоную взяти червоним, зробити якимось. Червоним було би симпатично, мені здається, от десь отак. Червоненьким ми зробимо, а колір бекграунду давайте зразу в чорний зафігачимо. О, та ти що, ну це, блін. Хоча, якщо чесно, похоже більше на якийсь магазинчик по типу, де продають алкашечку, от, але ладно. Піде і так. Мало ли, ми ще, може, доростемо до того і будемо і алкашечку тут продавати. Так, да, підтверджую, все. Це мені подобається. Стой, воно там все вкрасне, покрасло все в червоне, алло. Що це за піздець? Йоп його мать, блядь. Ну якого хуя ти покрасило все в червоне? Так, це, це так не піде, по-любому зараз це все поміняю. <laughs> Я, точніше, це все поміняю. Е! Е!
А я не поняв, а чого я не можу? Ну, так я хочу отут поміняти, да, на чорний, окей. Блять, ну це просто пізда, нахуй. п'ятсот баксів в сраку, блять. Бо того що з першого разу ніхуя не получилося. Ну, буде так, окей, п'ятсот баксів стоїла мені ця вивіска. Дорога, блін, вивіска. Надіюсь, буде клієнтів привлікати в два рази більше. Ладно, треба бігти розставляти товари, бо то, що вже вечір настав, блін, товарів ніхрена немає, нафіг ця вода. Мені муки немає голубенької, мені треба неї тут всю розкла-, розкласти, цю синю муку. Бо то, що неї взагалі тут ноль. Взагалі, щоб вон-, був товар. Чим більше товару, тим більше вони купують його. Чим більше його купують, тим більше грошей я заробляю, очевидно. Так, хоч що-небудь. Оці штуки я вже розставив, але там можна доверху закинути їх всі. Бляха, їх з-, просто розбирають і подивися як, як бешені якісь. Тупо бешені розгрібають це все діло. Так, викинув. Наступне. Що це в нас тут таке? Рис. Рис вже теж, блін, розібрали весь. Просто відволікся на секундочку, поміняти срану вивіску. Ти подивися, помімо того, що за вивіску втридорога заплатив, так ще й до цього всього, блін, розгребли просто все. Все, що в мене було. Сир вже закінчився, все, сиру вже немає. Тупо зараз ця коробка піде тільки на це віконечко. І ще мені треба ще одна коробка цього сиру для того, щоб покласти на інше віконечко. Так, якісь оці от печеньки, їх теж вже немає. Їх треба розкласти. Ті, що в очереді стоять, хрен ще куплять його, звісно, що вони не візьмуть. Тож біля вас, блін, беріть, тащіть у руку, дай хапайте ці печеньки, чи що це таке, крекери, ну, коротше, от, от щось оце от. Так, порозкладав, порозкладав, молодець, ще щось мені осталося. Ще щось це, блін, ще, ще хренова гора цих коробок, так, тут сюдою. Та йобен, бобен, перепригну якось. Ви такого, звісно, ще паркура не бачили в магазині, але в мене в багеті буває все. Реально. Так, викидаю коробочку. Блін, може ті коробочки десь там понаскладірувати, просто реально бігати кожен раз. Хоча я все одно біжу ж за коробкою, правильно, то яка різниця. Так, яйця всі тут вже розібрали, яйця зараз я докладу. Сир я розклав, може щось тут взяли з сиру? Ні, ніфіга не взяли. Давай, коротше, кину сюди сир. Та йоб його, блін, положи його, хай лежить і не мішає. Яйця, яйця, блін, ай, тут вже нічого немає, це мені не треба. Це мені не треба, давай ще синеньку муку розкладу. Блін, мені треба сло-, с-, срочно купляти ніяку не цей, не ліцензію. Капець, тут очередь уже яка громезна стала. Мене просто, блін, мій женьочок ні хрена не справляється. Відкриваю касу. Підходьте на цю касу, бо то що це жесть. Женьочок там вже просто... Дивись, яка до нього очередь стоїть. Жесть. Там вже люди просто не знають, хто в очереді за ким. Так, до мене вже двоє підійшло. Зараз я прийду, буду їм помагати. Єдине, що треба хліб мені, чи що це? А це рис. Ну, пофігу, зараз ще рис цей розставлю. Дозакидаю цей весь рис сюди. Та блін, і ти вже тут забрала. І мені якби вже тепер і немає, щоб три полки заставити, як цим всім рисом. Олія закінчилась вже вся, блін, оливку всю розібрали, соняшникову майже всю розібрали. Треба буде закупитися. Коротше, на наступний день зараз на всі бабки буду робити закуп. Так, іду сюди, щоб вже допомагати. Ой, блін, нос чухається ужасно як.
Так, вісім сімдесят, вісім сімдесят, вісім сімдесят. Добре, пробив одного єсть. Ох, ніфіга собі, дяденька, скільки йогуртів набрав, блін, ти в мене, мабуть, найбільший покупатель за сьогодні по йогуртах будеш. Да й не тільки за сьогодні. Бо то що ті йогурти взагалі щось ніхто не розгрібає, вони, блін, нікому не треба. Так, карточка дев'яносто три сорок п'ять, нормально, це наш, походу, рекордсмен, блін, майже скоро по сотці вже будуть чеки в нас лупитися. Що ти тут? сорок баксів, сорок, п'ятдесят, та блін, ой, йолк, йолк, чотириста п'ять, сорок п'ятдесят п'ять в мене, просто сорок п'ятдесят п'ять, нормально. сорок п'ятдесят п'ять, вполне, вполне мені це підходить. Так, що ти тут мені предлагаєш? Тоже карточку предлагаєш. сорок чотири, сорок п'ять, сорок чотири, сорок п'ять, вже дев'ять годин є, вже дев'ять годин є, вже давно є дев'ять годин. Просто, блін, Женьочок ніхрена не справляється. двадцять сім, двадцять сім, двадцять п'ять, добре. Хто наступний, хто що тут купляє? Олійка є, блін, ніхрена себе, дядьку, ти набрав олії. Офігеть, як воно там в той пакетичок маленький є влізло. Не боїшся, що ручки зараз лопнуть. тридцять дев'ять п'ятдесят, хорошо. Чайочок, водичка, ну, в принципі, джентльменський набор у молодого чоловіка. Йолки, ти ще й зараз хочеш цю, блін, получити, хочеш получити здачу нормальну, таку джентльменську, сімдесят сім, ніхрена собі, блін, вищитував, наверно, ходив там біля полочок, щоб так, щоб таку здачу нарахувати. тринадцять двадцять, так. Добре. І наступне. Ну, тут, тут, тут таке, коротше, видимо, блін, вона здається такою симпатичною, насправді вже троє дітей, якби життя чуть-чуть вже помотало жіночку. сімдесят два тридцять п'ять, ні, нормальна жіночка, вообще, блін, прекрасна жіночка, на сімдесят два тридцять п'ять набрала. Що, Женьочок, блін, я тут більше поробив, чим ти. тисяча шістсот тридцять баксів, при тому, що ми потратили на вивіску скільки. Так, давай зразу перейдемо, подивимося на статистику. Статистика у нас двісті сімнадцять балів заробили, сорок людей обслужили, тисяча двісті вісімдесят доларів плюса, якби я ще не тупанув, то було б навіть більше. Яйця в нас виросли, мука у нас, крафт впала. Крафт мука це яка? Це, походу, що червона у нас крафтова мука. А, яєць в мене вже немає, я поняв. Окей, ну, не в мене яєць, в смысле, в магазині яєць немає. В мене то яйця є, просто в магазині яєць нема. А так то яйця в мене є. Ну, ви поняли, коротше. Курячих яєць, в смысле, немає. Ну, коротше, купляємо яйця, три упаковки зразу. Щось чотири набралось, наклацалось. І молоко хай буде теж плюс одна. Дальше, мені треба червона, червона мука. Давай неї чотири упаковки зразу беру. А, синя мука, голубенька, де вона та голубенька мука зразу, давай. Ну, дві упаковки, і це вже у нас повністю закуп є. Так що давай, перший закуп ми робимо. Далі, давай подивимося, що тут ще нам є. Оливкова олія, окей, я вже, вже поняв. Обична олія, оливкова олія, обична олія, дві упаковки беру. Е, оливкова олія. Оливкова олія, оливкова олія, давай зразу три упаковочки теж беру. У мене ще п'ять упаковок є вільних. Сіль мені можна докупити один ящичок, в принципі, щоб доставити. Конфі... Ох, йобен, бо кава вся кончилась. Всю змили. Давай, коротше, я купляю сусу. Спагетрулі кончились. Коротше, сусу. Сусу дві упаковки по-любому. Сусу дві упаковки. Де в нас тут дві упаковки того сусу? Окей. Не це воно, стоп. Чуть-чуть не купив, блін, муку. Сусу дві упаковки беру. Далі рис теж дві упаковки. Та можна три зразу взяти, щоб вже наверняка і більше до нього не вертатися. А хоча ні-ні-ні, дві, дві упаковки якраз нормально, і упаковка солі. Вообще ідеально, ідеально вписався. Берем.
Закупився, блін, а куди я виходжу? Не виходжу, мені ще спагетрулі, чотири упаковки зразу. Червона, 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 червоні макарошки, три упаковки зразу. Ну, в принципі, кава, три упаковки зразу і на остальне... А, вже більше в мене немає там на остальне, що я можу собі докупити, так що можна це все зразу спокійно закупляти. Конфети, давай зразу три упаковки я куплю. Собі, щоб була червона мука, я ж вже купляв, да, купляв, по-моєму. Арахісову пасту можна купити, оту хрень. Я так і досі не поняв, що воно таке, арахісова паста одної упаковки хватить. Ота хрень, це я маю на увазі оцю от двіжуху. Оця двіжуха, оце от ота хрень. От, ну давай теж дві упаковки куплю. Ну, в принципі, все ж, да? Чи ще щось мав купити? Чай, дві упаковки. Чай і, і кейки. І кейки, от вони, кейки є. Одну купляю, і чай мені треба дві упаковки. Дві упаковки чаю, от вони. Все. А, а, а купити їх. Що це я все? Ніхрена не все, купляю. Все, і тепер зараз я бистренько біжу, це все діло розставляю. Щоб було це якомога швидше, і думаю, це все я зроблю не на запис, але можна написати в коментах, чи вам подобається дивитися на те, як я розставляю товари, чи не подобається, чи краще це все діло вирізати. Мені здається, краще вирізати, бо тут просто подивіться, яка жесть, просто яка жесть, це просто тупо склад, на цих коробочках можна попригати. Мені тут займе, блін, півсерії тільки розставляння цього товару, і треба, мабуть, купляти вже нам не цього, не якісь, не, не якусь нову ліцензію, а вже треба купляти нам склад і, і склад мена. Все, погнав я це все розставляти, ну а для вас це буквально пару секунд. Ну, вроді ніби я вже трошечки підрозклав цього товару, думаю, можна відкривати магазин, магазинчик, як мінімум, для того, щоб клієнтики вже йшли, а не ми тут довго чекали. Я теж буду стояти на касі, якщо що, буду відволікатися, я, в принципі, все основне вже розставив. Як бачите, тут взагалі вже все забив, тут вже чай в нас є, кава в нас вже є, конфети в нас є, ну, коротше, всього вроді як ніби є, ну, десь чогось трохи, блін, хліба не хватає, кстати. Оце я не поставив, оце я щось про нього забув. Та, блін, а можна кудись цю коробку якось... Мать її, цієї коробки! О, дякую, дякую, велике. Так, десь хліб я вроді ж би замовляв, ні? Мені здається, що замовляв, блін, це молоко мені точно не треба. Оце хліб, да? Ні, блін, це теж мука, мука, кстати, крафтова, це в нас голубенька, оказується, а не червона. Я думав, що це червона в нас крафтова мука. Я, може, і хліб, до речі, і не замовив, так що доведеться зараз ще одне замовлення робити на хлібчик. Так, червона мука знову вона мені не потрібна, синя мука в мене тут вже ніби як розставлена повністю. Але, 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 коротше, давайте я зараз зразу куплю хліб, бо тому що я не пам'ятаю, чи я купив. І куплю хліба якомога більше просто. Типа там упаковки чотири може, на всяк випадок, просто отакого от зразу закуплюсь десь все, і піду його зараз заберу. А, стоп, я ще, ще не купив, да? Тільки додав в корзинку.
Добавив тільки в корзинку. Отак от ми його купимо, все. Купили хлібчик, чотири упаковки, нормально, от він у нас тут стоїть, я не хочу там довго шукати, просто буде мені, якщо що, на потім цей хліб, ну той, що там не, не влізе, або якщо я там ще замовив, то ну, буде просто, буду знати, що в мене воно є. От, ці всі коробки потім, я думаю, розставлю, блін, мені срочно треба цей склад-мен, бо тому що я без нього просто ні хрена туди не вспіваю. Ні чорта не можу тут зробити, я просто не розумію, що мені робити, чи мені бігти на касу ставати, чи мені бігти моніторити, чого вже не хватає, чи мені, блін, цей, бігти розкладати товари, кого не хватає, фіг його знає, вони ще нагрібають, дивися скільки. На п'ятдесят один долар, це, звісно, добре, я заробляю багато, але з іншої сторони, в мене просто немає часу на всі оці двіжухи їхні. Так, хліб я вроді би розставив, сіль, о, сіль в мене вже там майже закінчилась. Сказав я, і тут, блін, считай, є ціла полка, даже півтори полки солі, ну, ладно, буває. Трошечки промазав з розрахунки. Математика то не моє, як оказується. Так, що тут у мене взагалі є? Є якась оливкова олія. Оливкової олії тут хренова гора в мене стоїть. Давай, коротше, закину сюди, хай стоїть там коробка, я думаю, вона нікому мішати не буде. Надіюсь, молоко не спортиться на сонці. Хліб. Хліб мені теж не треба. Олія обична, звичайна, соняшникова. Можна, мабуть, тут доставити повністю неї десь забити. Бляха, ну от одна, як завжди, один цей партизанчик останеться, якого нема куди всунути. Окей, оливкова олія можна тут може доставити, може хто вже накупляв, будь ласка. Ну ти подивися. Дві коробки олії і дві коробки, блін, що в одній, що в другій по одному осталося. Так, я там не закрив свою касу? Ні, не закрив, не знаю, чого вони тоді на неї не йдуть. Окей, хліб. Чи я розставив дві полки хліба, чи ні, не помню. Розставив, але все одно доставлю. Все одно треба доставити, бо дивися. Дивися, блін, розгрібають його просто жорстко. Поставлю сюди поки, щоб не мішало. Тут, а що в мене сир? Може вже хтось купив? О, молодці, купили сир. Перепригую, почекайте, почекайте, почекайте. Чуть під таксі не попав. Ти бачив це реально, чуть під таксі не попав. Окей. Купляєш ти це все, молодець, здачі, скільки ти должен. Нічого я тобі не должен. Так, три, чотири, двадцять п'ять, двадцять п'ять, десять, п'ять. Все, чотири шістдесят п'ять підходить. Молоко, блін, ніхрена собі. Хлібу ж молодці замочувати на котлети чи що? Мамка послала. Так, долар п'ятдесят, шістдесят п'ять. Окей, погнали. Наступний. Ніфіга, блін, ти, дядько, закупив. Осторожніше з такими закупами. вісімдесят один, ні, може закуплятися ще й без здачі. Та ти що, блін, це дядечко, це, конечно. Не то, що ці виєбоністі, блін, в костюмах за ніхуя не купить. А дяденько воно прийшов з пузиком, закупився на нормальні бабки. І все, нормально, я довольний, він довольний. Всі щасливі. Так, вісімдесят два сімдесят, теж жіночка, блін, сімейна, видимо, закупилася. Я ж говорив, що оці, блін, челіки, блін, в своїх костюмчиках, блін, мальчик в трусиках, алло нахрен. Що це за кусок сира? Ще й карточкою ще мені заплати. Ну, хоч без здачі. Ну, конечно, такий солідний чоловік, блін, а ніхрена не купив, блін, просто сиру взяв. Ну, хоч би там взяв якоїсь кави ще до того сиру, ще чого-небудь. Воно жіночка обично, блін, в топіку прийшла, блін, нормально закупилася на нормальні гроші. Ходять тут всякі оце, о, блін, вийобуються своїми айфонами.
Вже грошей просто даже на їжу не хватає. Ой, ладно. Так, вісімдесят вісім доларів, одинадцять тобі здачі, окей, одинадцять. О, <laughs> куди? одинадцять, блін, ну, один долар положив, плюс до нього ще один, разом одинадцять. Ну, треба ж якби пространственно трохи мислити, а не тільки узколобо. Так, одинадцять двадцять, окей, здачу здав, молодець. Світло треба тепер мені включити. Треба включити світло, бо вже ніхрена не бачу. Сліпий, старенький. Так, синя, синя мука. О, кстати, макарончики доставити. Зразу закину їх сюди куди-небудь, щоб мені коробка тут не мішала. Бляха, в мене тут просто тупо свалка, от реально. Звалище всякого дерьма лежить. Ну як дерьма, блін, полезного, якби я його продаю, але, к сожалению, нема куди мені ставити, бо і тут склад устраювати не хочеться. І на склад якби грошей не особо, щоб були. Так, опять карточкою двадцять три, скільки, двадцять? двадцять три двадцять, нормально. Нормально, ще молоко. О, хлоп'я молоко, нарешті є логіка в тому, що ти купляєш. Що ви купляєте, блін. Правда, молока то, блін, стільки явно на таке маленьке кількість хлоп'їв не треба, ну окей. Ніхрена жіночка любить шоколадочки. Ну, так, карточкою, да? п'ятдесят шість сімдесят п'ять, п'ятдесят шість сімдесят п'ять, окей. п'ятдесят шість сімдесят п'ять, добре. Добре, закупились вони всі, це все класно, це все круто. Молоко давай піду розставлю. Мені здається, що молоко зараз вже розгреб... Щось ніхрена його не розгребли, алло. Ребятки, а молочко ви не хочете? О, молодці, молодці. В смысле, йогурта нема? А, є йогурт. Ти що, ціна не нравиться? Так а що там з ціною на йогурт? два двадцять п'ять, я по два п'ятдесят продаю, в чому проблема? Ну давай, блін, по два сорок хай буде. Може ви так його будете гребти? Ну я не буду нижче ставити, ти що, прикалуєшся? Я і так на ньому ніхрена не заробляю. Блять, ця йобана коробка, як тебе нахуй скинути? От хочу я поставити коробку на коробку, отак от, стій, все, жди, блін, коли куплять. О, оце я, блін, телепорту научився, молодець. Як ти так поставив ту, блін, штучку, ну окей. Так, ти що, карточкою чи, чи що, чи без здачі? А, дев'яносто центів, блін, це вже я привик, що всі без здачі, тут в мене так. дев'яносто центів здаю здачу. Старенька наша жіночка, бабулечка прийшла, щось тут набрала. тридцять один вісімдесят, так, тридцять один, ой, тридцять, ой, <laughs> щось рука сама тягнеться до цього тридцять сім. тридцять один вісімдесят, добре. тридцять один вісімдесят, оплатили, цих штучок можна доставити, кейків в мене, по-моєму, немає, два йогурти зразу піду розставлю, поки в мене ще є пам'ять, блін, моя, я ще пам'ятаю, що в мене є йогурти, і можна їх тут доставити. О, прекрасно, вмістилися всі. Вмістилися всі, нарешті ці йогурти, блін, стухші можна викинути. Далі, що в мене тут? Конфети. Конфети вроді там розібрали вже нормально, ці коробочки з конфетами. Ну, там, по крайней мере, зверху нормально розібрали. Дивись, почти, блін, всю цю вмістив, а всю вмістив. Ще й навіть не хватило пару штук, але, в принципі, там майже полки повні. Так, хлібчик можна доставити. О, яйця, нарешті. Яйця, блін, ці дороставлю. Хоча тут не особо їх, що і, щоб і розгрібали, але все одно. Опять я оце молоко вигребли. Що, блін, на молоко якась акція, чи що в мене в магазині? Може, молоко, блін, реально в ціні виросло, то вони його і грибуть, а я його продаю як лох по три бакса.
Та вроді нормальна в мене ціна, звісно, наценка не особо, що прям, але норм ціна. Так, це можна викинути, тут в мене двоє, я ще вспію, а вже дев'ять годин вечора, подождете, значить. Вже ви все одно нікуди не спішите, час уже не йде, так що нічого страшного, якщо ви трошечки почекаєте. Так, хлібчик я цей розклав, оливкову олію нема куди поставити, червона мука. О, молодці, розгребли, можу доставити, в мене вже троє, піду зараз посчитаю їм. Посчитаю їм, проб'ю їм чек, ці спагетрульчики, добре, що там ноль, прекрасно, наступний. О, наступний дуже добре, дуже добре, жіночка набрала. Зараз бабок, блін, заробимо нормально. сімдесят центів, п'ятдесят, десять, десять, все, сімдесят є. Капець вони грибуть, от реально, як, блін, багато цих товарів вони просто нагрібають, як якісь бешені. Я вам серйозно говорю, тупо бешені. Подивися, на вісімдесят чотири долара, без здачі, красавчик, лучший просто. Цілую в печень, а, ні, там не так говориться, ладно. ноль, добре, що без здачі, добре, що без здачі, блін, тут теж жіночка нормально набрала. Чому до цього, до нашого Женька ніхто не йде? Ох, в мене вже дві тисячі баксів, ніхрена собі. Я тільки ще не побачив, п'ять центів, прекрасно, здачу здав, все. Наступний день, що у нас тут в наступному дні, треба, мабуть, запам'ятати буде ціну, купимо, мабуть, ми зараз якесь розширення. А, сир впав, що це за хрень? Кріспі, кріспі це оці от штуки, да? Кріспі це оці от наші штучки, цінник можна? О, ну нормально, давай, шість дев'яносто. шість дев'яносто, в принципі, норм ціна. І сир. Сир в мене впав в ціні, що погано, звісно, бо що на ньому я непогано заробляв. Так, три бакси він тепер стоїть. Ну, давай я буду по три тридцять п'ять його продавати. В принципі, ок. В принципі, ок. Так, я думаю, що цей день ми вже грати не будемо, от, щоб не розтягувати сильно серію, але ми можемо, як мінімум, зараз докупити всякі штуки, які нам треба. А це, по-перше, розширення, це в менеджмент ми йдемо, йдемо в... А я можу когось, до речі, найняти. На п'ятнадцятому рівні я можу вже наймати, а в мене сімнадцятий. Окей, тобто я можу зараз собі купити, купити склад, давай зразу його купляю. Да? А, я вже, я вже його купив, чи це, чи це ще я маю його зараз купити за вісімсот? У мене вже списались бабки. О, ну нормально, мені поки цього складу хватить. Вполне, мені треба тепер стілажі для нього купити і найняти, і найняти нарешті Валерчика. Валерчика зараз ми наймемо з вами. Так, Валерчик, де ти там? Hiring. Hiring Валерчик. Hire. А, що, що? Стоп. Заплатіть за... М-м-м-м. Ні хрена не поняв, що треба зробити. Що треба зробити? Менеджмент, окей, це по цих треба заплатити? Ну, давай заплачу. Заплатив, тепер я можу наняти Валерчика? Ні. Тобто мені треба... А, може, може воно говорить, що треба купити полки. А ну, подожди, фурнітуру зараз ми купимо якусь. Фурнітура, яка тут? Навірно, оця, типу, маленька є і велика є. А яка різниця? Ну, давай я куплю...
Блін, всі бабки я не хочу зараз тратити, бо мені треба. Давай я куплю одну таку, одну таку, просто на всякий случай. Мало ли, а вдруг вона там зараз не влізе чи ще щось. Давай я візьму одну таку, одну таку, на всяк випадок просто. Якщо що, потім буду знати, в чому між ними різниця. Все, окей, я їх додав. Можна, звісно, ще закупитися всім, чим мені треба, бо ж за доставку, походу, все одно прийдеться заплатити, да? Ну там два бакса, пофігу, давай, куплю. Зараз я хочу просто подивитися, як воно працює, це все діло. О, приїхали мої ці штучечки, мої полочки. Так, перша полочка. Це, походу, та, що в нас, е, та, що в нас менша, да? Ні, це та, що більша. Це, походу, та, що більша. Блін, то нахрена я купляв цю маленьку в такому випадку? В принципі, вона то має влізти. Потолок же ж я не можу собі збільшити. Ніяк, а ну-ка. Ну, блін, сюди більше не влізе нічого, вообще ні хрена сюди більше не влізе. Диви, можна отак прям поставити, ідеально. Ідеально, треба було, блін, зразу було купляти дві таких великих. Ну ладно, я хоча б перевірив, тепер знаю, як воно буде. А ну-ка, чи можу я тепер це все діло закинути, закинути на ці полочки, найняти собі дяденьку, а ну-ка. Закинули одні ці печеньки сюди. А в мене, кстати, цих дві упаковки цих печеньок, давай. О, вони ставляться, я думаю, тільки одна ця стане сюди. А можна ще наверх поставити? Це якщо воно буде зараз туди чотири вміщати, це буде тупо жесть. Реально, це буде супер удобно. Ну і другі печеньки, наприклад, я можу поставити сюди. Отак хай лежать. Ну, типа рядышком, щоб я знав, що ці печенечки одні там, одні тут. А оці всякі штуки можна поставити сюди наверх. Хай лежать. А тепер я можу найняти собі дяденьку, який би цим всім займався. І все це мені розкладав. Так, йдемо зразу сюди. Йдемо зразу в менеджмент, йдемо зразу в hiring. І. О, да, треба полочку просто взяти. Все, Валерчик з нами. Валерчик в нас в, ком- в команді. Валера. Валера, здорово! Здорово, Валера, що ж ти сюди приперся, Валерчик? Надо, надо, Валерчик, іти розставляти товарчики. Я тут, тут якось справлюся. Все це тобі позакидаю кудись там. Е, а як мені туди я ж закину? А, отак, все, поняв. Поняв. А де, а де наш Валерчик? Де Валерчик? Він, він взяв ще, блін, коробку і кудись неї просто забрав і спіздив. Алло, Валера, блін, верни мені коробку назад. Валерчик, ти, ти чим тут, мать твою, займаєшся? Я ніхуя не поняв, чим тут Валерчик позанімався, ладно. Я доставлю сам хліб. І піду його занесу зараз назад в цей, в, в, в склад наш. Хліб, блін, нахер я знаю, куди це все ставити. Давай сюди закину хліб. Поки буде в мене хаос на складі, потім я, ну, не доктор Хаус, якщо що, просто хаос я мав на увазі сказати, просто так про, ну, цей, проковтнув буковку, от, і вийшло хаос, але насправді, ну, ніякого доктора я тут не мав на увазі. Просто от хаос. От, поки, поки буде так, а, а потім ми вже там побачимо, як я все буду це все діло розставляти. От, навірно, так само, як і тут в магазині, типу, ну, буде вже якийсь плюс-мінус розуміння, що де буде стояти. Я так думаю, що нічого страшного, якщо я Валерчику трошки поможу це все дороставити. Ну і зараз чуть-чуть дороставлю, щоб просто потім у нас не було більше ніяких проблем з цим всім ділом, щоб потім вже ми знали, що у нас тут все розставлено і не було ніяких лишніх коробок. Оце було би ідеально. Все. Це все ми порозставляли, все це ми поробили. Я думаю, ще один день ми грати сьогодні вже не будемо. Вже в наступній серії. Я думаю, наступна серія вийде вже прямо завтра. Ви зможете неї побачити. Можливо, ще якась гра вийде помімо супермаркет симулятора. Тому що думаю, що супермаркет симулятор треба випускати чуть частіше. От, ну, ви можете, в принципі, поставити лайк, щоб, як мінімум, я побачив те, що ви хочете бачити супермаркет симулятор частіше. На цьому все. З вами був Batthed. Всім удачі і всім пока-пока.